Як фотографуватись в нашому найбільшому магазині Katy Soho на Великій Васильківській десять А? Далеко ходити не треба, адже тут є така квіткова арка. Ви можете як приближені фото робити,
Lights, camera, action, that's it.
так і в повний зріст. Особливо ввечері наш фасад неймовірно класно світиться. Помітили, що клієнти люблять фотографуватись і просто прохожі люди тут напроти нашої величезної сумки. Звісно ж, біля нашої великої сумки можна сфотографуватись і з внутрішньої частини магазину, можна ось так присісти. А можна стоячи. Можна сісти ось тут. Призоліт наш забереться, можна взяти трохи дальший план фото, сфотографуватись в нас на дивані.
Lights, camera, action,
Або в дзеркалі. Мало хто здогадається, але якщо стати ось тут на цьому місці і камеру направити ось туди, там буде сцена Katy Soho, ми її так назвали, бо тут ідуть прожектори прямо від вивіски, це виглядає мегамасштабно, тому тут також класно можна фотографуватись. Взяти великий ракурс, щоб було видно і наші гортензії, і нашу вивіску, і також сфотографуватись.
Lights, camera, action.
Звісно, тут можна ще придумати багато поз, але покажу святою святих. Створили її спеціально для ваших світлин, для ваших відео. Це фотозона. І перша локація – це, звісно, наш диван-бантик. І ось так можна фотографуватись. Ще можна зробити селфі прямо ось тут, але найкраще робити його ось тут. А якщо віддалити, то ви будете в повний зріст, повністю в гортензії, позаду буде сумка, і це неймовірно класно, квітково виглядає. Зраджуємо свої традиції, звісно, в величезному магазині Katy Soho є такий бант, з яким можна також робити класні світлини. Приходьте в Katy Soho, будемо раді вас бачити.